Перший візит Зеленського до Байдена першого вересня двадцять першого року відбувається на вкрай тяжкому для Америки тлі. Їхній плановий вихід з Афганістану стає національною ганьбою. Афганська армія, в яку Сполучені Штати двадцять років вкладали гроші, зброю та працю своїх інструкторів, не просто відмовляється захищати країну. Під загрозою повернення талібів регулярні сили тікають так швидко, що американці ледве встигають евакуювати свій персонал. Зустріч президентів України та США проходить в овальному кабінеті. Мета першого знайомства – встановити контакт, хімію, персональні відносини. Їх так цінують американці.
В цілому зустріч була в нормальній, продуктивній, не постійно в сонячній атмосфері.
Інсайдери з найближчого кола президента Сполучених Штатів описують цю зустріч більш драматично. Грім і блискавки між Байденом і Зеленським спалахнули, коли президент України почав просувати тему членства в НАТО.
Зеленський відрізав, йому потрібно у НАТО. Різниця у віці, Байден більш ніж на тридцять років старший, видавалася кричущою. Байден з усіх сил намагався транслювати мудрість, яка могла б пом'якшити завзяття молодшого чоловіка. Якими б не були аргументи України в приєднанні до Альянсу, більшість країн Західної Європи були проти. Україна не мала голосів, це був неслушний момент форсувати питання. Прохолодна відповідь Байдена завела Зеленського. Емоції Зеленського затьмарили здатність мислити логічно. Після благання приєднатися до НАТО він почав читати лекцію про те, що організація насправді є історичною реліквією і її значення згасає. Він сказав Байдену, що Франція та Німеччина збираються вийти із НАТО. Це був абсурдний висновок і кричуща суперечність. І це розлютило Байдена. Навіть найпалкіші симпатики Зеленського в адміністрації погодилися, що він провалився, і це означало, що попереду будуть ще складніші розмови, хоча жоден із них не підозрював, наскільки складні.
На початку жовтня двадцять першого року США отримують зведення від своєї розвідки про те, що Росія готується до справжньої повномасштабної війни з Україною. Цими новинами Байден ділиться із європейськими та українськими колегами. Втім, прогнози світових розвідок різняться. Європейці передбачають, що найбільше загострення на сході України.
Американці щодня тобі кажуть, буде війна. Ти їм кажеш, дайте докази, вони кажуть, ну не можемо, тому що там все супер таємно. Ти телефонуєш в Берлін, в Париж, тобі кажуть, та заспокойтесь, ніякої війни не буде. Руські там, значить, пообіцяли, що все буде нормально.
Американські аналітики моделюють війну і доходять висновку: зберегти українську державність вдасться на невеличкій частині території країни. Київ просить надати йому важку зброю і ввести превентивні санкції проти Росії, щоб Путін оцінив серйозність намірів Заходу. По обох питаннях відповідь – ні.
До Байдена приходили люди розумні і сідали довкола нього. Він їм казав, що там, розкажіть, що буде. І вони всі в один голос йому казали, і ми з вами про це тепер теж знаємо, там максимум сім днів. Добре, окей. Тоді він, він казав їм, так що, які рішення? Афганістан накачали зброєю і, і що? І все залишилось ворогу, який, Талібану, який все захопив. Ви хочете зараз повторити те саме з Україною, ми їм зараз не передаємо зброї, яка нічим їх не врятує, бо їм все одно кінець.
Політика, яка тоді фактично запропонована Байденом, це створення, фактично відбудова коаліції, яка існувала в умовах холодної війни.
Вашингтон закликає Київ готуватися до оборони, а в перспективі після втрати контролю над країною – до партизанської війни. Начальник Комітету Об'єднаних Штабів Сполучених Штатів Марк Міллі просить головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного показати план.
At some Moment, very close to, to uh, the full-scale invasion, um, General Milley said, "Let me see your plan.
Уже безпосередньо перед повномасштабним вторгненням генерал Міллі сказав: "Покажіть свій план. Якщо ви хочете, щоб я допоміг його виконувати, мені потрібно побачити і зрозуміти, де і чим США можуть допомогти".
If you want me to help you execute this plan, <clears throat> let me see it so I can understand it and I can tell you where the United States can, can, can help and fill the gaps." Uh, General Zaluzhny uh, did not want to send that because he was afraid that it would leak to the media, that it would leak to the Russians.
Генерал Залужний не хотів показувати план, бо боявся, що його зіллють у ЗМІ, чи він потрапить до росіян. Він розумів, що в Україні лише один шанс захиститися.
If they learned where, for example, Zaluzhny had been moving air defense systems from one part of Ukraine to another part of Ukraine, they would attack those systems in the first moments of the invasion, and Ukraine's defensive strategy would collapse.
Якщо б росіяни дізналися про підготовку, куди, наприклад, Залужний пересував системи П П О, вони б їх атакували у перші години вторгнення, і вся стратегія провалилася б.
So secrecy was absolutely crucial to General Zaluzhny, and he did not want to risk even sharing his plan with uh, his closest Western ally.
Тож секретність була надзвичайно важлива для Залужного. Він не міг ризикувати і ділитися своїм планом навіть з найближчими західними союзниками, такими як Міллі.
So instead, he sent him a fake plan, and he gave him a, a one-page outline um, that was not true.
І він надіслав йому фальшивий план, текст на одну сторінку, який був брехнею.
Uh, and uh, he later apologized for it.
Пізніше він за це вибачився.
Останнє попередження Зеленському американці зроблять за кілька днів до вторгнення на безпековій конференції у Мюнхені. Туди спеціально летить віцепрезидентка Камала Гарріс.
Якщо Росія піде на подальше вторгнення в Україну, США разом із союзниками та партнерами запровадять безпрецедентні економічні санкції. Ми інтенсивно працювали, аби бути впевненими, що ми готові до наслідків.
З великою долею вірогідності на частині України вдасться зберегти легітимну владу за оптимістичного сценарію. Ну, і йшлося про маленьку частину України. Ключовим питанням буде наявність саме легітимної влади, тобто людей, обраних ще в межах всієї України і призначених в межах всієї України. Подумай тричі, ти будеш потрібен для боротьби за відновлення української незалежності. Ну, це була не тільки американська позиція, це була консолідована, в принципі, позиція всіх наших партнерів. І треба, щоб Зеленський записав відеозаповіт, про всяк випадок, хай лежить.
За початком війни начальник комітету штабів Міллі стежить буквально у прямому ефірі.
Джейк Салліван був у своєму офісі. Він взяв слухавку і почув, як Марк Міллі гаркнув на нього. Починається. Міллі дзвонив із командного центру у підвалі Пентагону, де він мав дві паралельні розмови. Одну з Салліваном, іншу з помічниками, які відстежували просування російських військ. Він говорив із Салліваном уривчастими реченнями. двадцять чотири ракети в повітрі, підтверджених влучань немає.
Зеленський разом з дружиною та дітьми у ніч проти двадцять четвертого лютого перебуває вдома під Києвом.
She found out about it when she heard the booms, uh, explosions outside the house in Koncha-Zaspa.
Дружина президента дізналася про все, коли почула звуки вибухів неподалік їхнього будинку в Конча-Заспі.
Um, and she had a very brief conversation with, with her husband, with the president, um, basically acknowledging that the worst case scenario has begun, the war has begun.
Вони перекинулися кількома словами із чоловіком, з президентом. Він сказав, що сталося найгірше, почалася війна.
He said, um, "I'm going to work.
І сказав, що їде на роботу і пізніше зв'яжеться з нею, скаже, що робити.
I'll call you later with instructions what to do next."
Але на той момент в першої леді ще не була зібрана валіза, не були зібрані документи, вони не збиралися їхати.
Um, but at that time, the, the First Lady did not have a suitcase packed. She had not collected all the family documents in preparation to leave the house. They were not preparing to leave.
Одна із перших телефонних розмов Зеленського того складного дня буде із Байденом.
Коли оператор Білого дому підключив Зеленського, він благав президента. «Зробіть усе можливе, щоб це припинилося», сказав йому Зеленський. Він попросив його зателефонувати Путіну і сказати йому припинити це. Голос Зеленського був таким грубим, його відчуття терміновості настільки відчутним, що на мить здалося, ніби Байден сам опинився у бункері.
Історія замкнулася. За тридцять один рік після розпаду Радянського Союзу цей потяг доїхав із пункту «уникнути війни» до пункту «війна».
Я думаю, що Захід загалом неправильно зрозумів наслідки розпаду Радянського Союзу. Люди говорили, що це кінець історії, що ми можемо скоротити оборонні бюджети, що ми отримаємо дивіденди миру, а глобалізація вирішить усі проблеми світу. Але це виявилося неправдою. У дев'яностих роках я багато разів відвідував Росію. І ми сподівалися побачити, як Росія стане ефективною демократією з економікою, орієнтованою на капіталізм. Ми втратили мільярди доларів, намагаючись допомогти цьому статися.
Політична відповідальність Сполучених Штатів у першу чергу пов'язана з Будапештським меморандумом, з роззброєнням, ядерним роззброєнням України. Роззброєння України фактично підштовхнуло до початку цієї війни, бо Україна позбулася ядерної зброї, яка була фактично запобіжником.
Український народ хотів рухатися в одному напрямку, схилявся до європейської інтеграції, прагнення до Європейського Союзу, європейського процвітання. А от еліти в Україні майже одностайно, практично за усіма напрямками, яка б команда не була при владі в Україні, працювали на власне благо, займалися корупцією, втрачали численні можливості. Таким було загальне тло.